Коротко огляд мого сніданку. Речі вирішила сісти всередині. Виникла деяка проблема. До речі, біля спа ще такі качельки є. Тут квітник. Вибачаюся, що я знімаю це відео якимись уривками і так перервалося вчора. Але реально більше нічого такого цікавого не було. Ми просто пішли в номер і все. Потім відпочивали. Ось так. Після волейболу. До речі, я відео ще буду вставляти. Таке мене не знімали. Ось я ще вчора так напригалась. У мене голова трохи розкалювалася просто. Боліла спочатку, потім я так в воді <laughs> 2 години побула. То, в принципі, норм. До речі, ввечері вода реально тепла була. І класно. Ну так, я не знаю, наскільки частин буде розділене це відео, бо я ще не починала монтувати, але я подивлюся, щоб відео не було сильно довгим. Да, і я йду на сніданок. Ось. Я думаю, візьму хлоп'я. Я вам уже можу розповісти, що приблизно я брати буду, бо я знаю, що там є. Хлоп'я або яєчню візьму і попить каву. Ось на сніданок тут роблять каву. І є кава, тому я її і візьму. А потім піду до басейну і, як я й казала, ще на 12:30 у мене буде масаж. До басейну я піду, там, може, акваеробікою позаймаюся, взагалі подивлюсь, що є цікавого, бо я не дивилася, може, розклад уже скинула, може, ні. Ще мене дуже сильно засвічує, тому побачимося трохи пізніше. Я включусь, точніше, трохи пізніше. Тепер, поки нікого немає, коротко огляд мого сніданку. Хлоп'я взяла, потім яєчню, омлет, сосиски, помідорки, американо і ще взяла бананчики, печеньки і рогалики, щось типу того. Сподіваюсь, мене гарно зараз чути. До речі, вирішила сісти всередині. Виникла деяка проблема. Я зараз в номері.
Буду чекати масаж. На масаж, до речі, через годину. Взагалі ми до масажа на пляжі, біля басейну, коротше, прям впритик. А потім я йду на масаж. Принаймні так вчора було. Зараз чекаю масаж, піду на масаж, а потім одразу на обід. Знімати я поки не буду. Я взагалі не знала, чи зараз вам щось записувати. Якщо все буде добре, то я до вас включуся і, можливо, навіть розповім, що сталося. Це вже все нормально, я йду на масаж.
Я забула все ж таки розповісти, що сталося. Так от, розповідаю. Коли ми були на пляжі, то нам позвонила бабуся і сказала, що Маргоша пропала. Вона кудись ушла і невідомо, де вона. Тому батьки поїхали якраз таки туди і знайшли її під диваном. Вона залізла прямо в углу, в кутку. Її дуже довго шукали, але все ж таки знайшли, тому все чудово. І я трохи заспокоїлася, бо була вся просто на нервах.
Я прийшла трохи рано, тому почекаю на вулиці. Ось спа, до речі, вхід. До речі, біля спа ще такі качельки є. Тут квітник. А зараз іду на обід вже після масажу. Я сиділа у номері, читала. Зараз вулицю захотіла вийти. І думаю, мабуть, піду в тренажерку. Знімати не факт, що буду, дивлячись, чи буде там люди, чи не буде. Там повинен бути настільний теніс, но я гляну. Не факт, що я буду в нього грати. Просто подивлюсь, де і як. Я показувала, що там є столи для настільного тенісу. Тому так. Ну і схожу в басейн трохи пізніше, коли трохи температура спаде. Я хочу в спа-басейн ще сходити. Там завжди стільки людей, хочу вам зазняти щось. Попрошу, щоб мене зняли, бо я не зможу сама, ну точніше зможу, але там людей стільки, що треш, там буде незручно самому знімати. Так, і можливо в бочці теж. До речі, в бочці, можливо, є якісь відео, наче знімали щось. Тому я повставляю, дійшла практично до спа.
Ззаді Kids Club. Я вам тут зеленої території показую, бо, в принципі, тут її гарно видно. І біля спа ще є прокат велосипедів. Я не знаю, чи буду велосипеди брати. І ще. Коротше, ось там. Це взагалі нову локацію поставили. Ось цю горку. А там ще є мотузковий, типу як парк. Зараз вам трохи покажу. Ось, ага, ось цієї гірки не було. Мотузковий парк, тут така качелька. Ще гамак десь тут і мотузковий парк, так. Ну, він як для дітей стоїть, без страховки, тобто просто можна проходити. І ось тут ще теж гамак такий є. І тут можна ще з'їжджати. Прикольна теж штучка. І кататися. Качалька. Ось так все. Я трохи полазила, йду в спа. До речі, не знімала, бо я не зможу там і лазити, і знімати сама.